Мовний скандал в Одесі. Дівчину вигнали із кав'ярні через те, що вона попросила меню українською, а не російською. Обурена відвідувачка виклала відео спілкування з власником закладу. І за лічені години запис спричинив резонанс у суспільстві.
Ви просите мене вийти, тому що я попросила вас спілкуватися державною.
Мы закрываемся, все, извините.
Угу, добре, добре. Добре.
На цьому відео власник кав'ярні в середмісті Одеси випроваджує відвідувачку, яка обурилася, що меню російською. Людмила, активістка громадської організації «Робимо вам нерви», перевіряла заклад і була вражена. Тут російською все – від вивісок до меню.
Головне моє питання до них, головний меседж був про те, чи хочуть вони змінити це, чи вони готові змінити там меню, готові поспілкуватися зі своїм персоналом і е, українізуватися. Вони сказали, що вони не збираються нічого змінювати, вони не збираються надавати послуги українською мовою.
Обурена позицією власника, дівчина намагалася пояснити, що в громадських закладах країни державну мову мають використовувати з замовчуванням, тим паче зараз, коли Росія пішла війною на Україну. Але відповідь власника була категоричною.
Наративи, які далі я чула, були прямо по методичкам пропаганди. Так, е, е, перше, що Одеса – це російське місто, де розмовляли російською мовою. Одесити – це окрема нація, яка спілкується російською мовою.
Після того, як її вигнали із кав'ярні, дівчина оприлюднила відео в мережі. Власник закладу спершу переконує знімальну групу фактів, що його слова висмикнуті із контексту, та згодом заявляє, йому байдуже, є українська мова в закладі чи ні.
На самом деле, я такое сказал. Я сказал, что в Одессе большинство людей говорят на русском языке. Ну, так исторически сложилось. Это многонациональный город. Мы же не можем всех обязать, чтобы все говорили на украинском.
На порушення закону відреагувала представниця омбудсмена. Після складання протоколу через порушення закону про державну мову адміністрація замінила мову вивісок кав'ярні.
Наші співгромадяни дуже гостро реагують на порушення саме мовного законодавства. Протокол складено відповідно до КУпАПу. Власник сказав, що ситуація була перекручена, що, мовляв, не відповідає дійсності.
За рік війни Росії проти України власник кафе не міняв мову ні в меню, ні на рекламі. Та закон України про функціонування української мови в сфері послуг чинний ще від двадцять першого року. Лише виписаний протокол про порушення та бурхлива реакція українців на приниження державної мови змусили бізнесмена таки українізувати свій заклад. Сама ж активістка каже, під час перевірок одеських закладів негативне ставлення до української бачить дедалі рідше. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.